Літні шини для легкових автомобілів Lassa Revola двісті п'ять шістдесят R шістнадцять має індекс навантаження шістсот тридцять кілограмів на колесо та індекс швидкості двісті сорок кілометрів на годину. Lassa – це виробництво Турція, це спільне підприємство з компанією Bridgestone. В даному випадку модель запозичена від Bridgestone Turanza T нуль нуль п'ять, має симетричний малюнок протектора шосейного типу, завдяки якому досягається мінімальний опір коченню та мінімальний рівень шуму. В даній шині реалізовані такі технології, як Next Gen, та вона одобрена для експлуатації на електромобілях, що каже про те, що шина, е, м, є міцною, оскільки з-, може витримувати високе навантаження. Е, та в момент розгону автомобіля також вона буде себе чудово вести.